Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ключ задньої ступиці MAN TGA 460 по виробнику MAGMA, артикул MG51217. Даний ключ виконаний з якісної хром-молібденової сталі, що дозволяє використовувати його з ударним пневматичним інструментом. Даний ключ має привід 1 дюйм, тобто 25,4 мм, також зовнішній привід, шестигранник 60 мм. Даний ключ використовується на автомобілях TGA, TGX, TGS, TGL. Зовнішній діаметр ключа по гайці 148 мм. Внутрішній діаметр між зубцями 117 мм. Ширина самого зубця 12 мм.